Я прошу вас, пане Савіку, тримайтеся разом з командою, разом з колективом, тримайтеся, тому що якщо люди будуть знати правду, вони будуть щасливими і будуть захищати себе правильно, все буде добре.
Ну, і так.
І ще можу вам сказати, що в студії присутній один молодий депутат народний. Ви знаєте, що ми покладали дуже великі надії на молодих народних депутатів, нових, які прийшли і яким, ну, знаєте, як море по коліно, вони готові боротися, готові йти вперед, готові називати речі своїми іменами. Зараз присутній такий депутат в нашій студії. Він реально боровся. Я можу засвідчити це. Він реально став проти корупції. Він називав речі своїми іменами. Що сьогодні з ним зроблено? Він позбавлений мандату. Один. Не ті, хто вбивав наших дітей на Майдані, позбавлені мандату. Не ті, хто знищували Україну десятки років, позбавлені мандату, а позбавлений оцей молодий депутат за те, що він реально боровся з корупцією. Скажіть, будь ласка, це можна допустити сьогодні? І як молоді люди, які хочуть правди і хочуть реально європейської України, як їм боротися, якщо у них відбирають мандати? І я вважаю, що ті партії, які цінують таких людей, зобов'язані його запросити в свої списки, в свої команди, захистити його в судах своїми адвокатами, його треба повернути назад до Верховної Ради. Інакше всі інші будуть боятися слова сказати. Ви ж розумієте, що це залякування, просто залякування, щоб ніхто не міг боротися і щоб всі в страхі жили і сприймали те, що робиться, просто як норму. Того не буде. Не буде це сприйматися як норма. І тому я сьогодні прийшла до вас виключно з однією метою. Виключно. Я хочу без купюр, без будь-яких, знаєте, коригувань, які зараз робляться по центральним каналам телебачення, просто розповісти вам, як розгортається ситуація. Сьогодні більшість людей в країні відчувають, що ситуація достатньо складна. Більш того, це фіксується конкретними цифрами. Національний демократичний інститут Сполучених Штатів провів абсолютно свіже дослідження в Україні, як люди себе почувають в своїй власній державі після всіх реформ, про які нам розповідають. Так от, якщо ви подивитеся зараз слайд 3, ви побачите, що країна сьогодні, Схід, Захід, Центр, Південь, Північ, сьогодні вся єдина в своїй оцінці, що відбувається. Подивіться, це те, що зробили не українські рейтингові агенції. Це зробили Сполучені Штати Америки, Національний демократичний інститут. Після виборів до Верховної Ради ви можете сказати, що ваше економічне становище, як ви його оцінюєте? І побачите, що погіршилася, це червона лінія.
На національному рівні, загальноукраїнському, 77% людей вважають, що стан погіршився, 17% вважають, що він залишився такий самий жахливий, як був і до того. 3% людей вважають, що щось погіршилося, покращилося. 3% людей вважають, що їм стало жити краще. Я цих людей знаю поіменно, кому стало жити краще. Якщо треба, я можу це називати. Наступне. Подивіться, Схід, Харків, Південь, Одеса, Захід, Львів. Від 73 до 74%. І Львів, який, ви знаєте, завжди підтримував демократичні сили, завжди боровся за суверенність, незалежність, силу України. 1% вважають, що відбулося покращення. Україну ця влада об'єднала. Розумієте? От картина загальна, що відчувають люди. Але це ще не все. А скажіть, будь ласка, як люди покладаються на кого і як, що ця ситуація може змінитися? Що говорить дослідження Сполучених Штатів на базі NDI? Слайд 2, і ви побачите, як довіряють органам влади сьогодні. Подивіться, будь ласка. Я хочу, щоб ви подивились парламент. Це остання стовпчик, уряд середній, президент лівий крайній. І як люди оцінюють, як працюють ці органи? Добре або дуже добре. По парламенту 2% людей вважають, що парламент працює добре або дуже добре. Це катастрофа і крах довіри до органів влади. А 69% вважають, що цей парламент працює погано або дуже погано. Уряд 71% погано або дуже погано, 3% вважають, що добре. І по президенту добре або дуже добре 9, 54 погано або дуже погано. Вот картина, тому що люди знають, на кого покладати відповідальність. І це означає, що люди не очікують від них тих змін, які потрібні. І останній третій слайд по NDI, він показує, а що ж люди думають про те, коли стане краще. Тому що у нас життя по-новому, покращення вже сьогодні, поговоримо вже зараз. От картина. Що люди думають, через скільки наступлять позитивні зміни? 3% вважають, що через рік, 3%. І цих людей теж можна назвати поіменно. Кому сьогодні як сир в маслі. 17% вважають, що через 5 років можливо, і 80% думають, що це або через 10 років, або ніколи, або не знають коли. От вам картина стану внутрішнього країни. І більше того, коли проводяться опитування людей, люди говорять, що хаос в країні, а той, хто ще більш агресивно налаштований, говорять, що бардак. Так от я прийшла сьогодні до вас до того, щоб, по-перше, пояснити вам, що бардак І хаос, він не просто випадковий. І це не тому, що хтось чогось не розуміє. Детально проаналізувавши цифри, я можу вам сказати, що цей хаос є керований, спрямований і рукотворний. І нам потрібно, по-перше, поставити діагноз, що у нас відбувається і як це виглядає в вашому житті. А потім нам потрібно з вами негайно визначитися, який шлях для України є правильним, ефективним і який може нас з цього тупіку вивести. От завдання, яке я ставлю сьогодні на цю програму. Просто сказати вам ці внутрішні, кулуарні, тіньові, на жаль, речі. І по-перше, що я хочу вам сказати, що складний, трагічний економічний стан країни, трагічний економічний стан кожного з вас, кожної родини української розпочався планово. І я в цьому можу просто переконати кожного фахівця. Планове з падіння курсу гривні. Курс гривні стояв стабільно, чітко, 8 гривень, він був непохитний, і те, що його розхитали, це план. Коли курс гривні у нас впав в 3 рази, це був пуск, детонатор. І що далі пішло в нашій країні творитися? І всі наслідки, вони також сплановані і вони планові. Тому що коли обмінний курс опускається в 3 рази, кожен фінансист, кожен економіст знає, що далі відбувається. Далі. Весь світ живе і міряє стан справ і температуру в валюті. Ніхто не міряє в гривні. В валюті після того, як обвалився курс, заробітна плата кожного з вас стала в 2,1 рази меншою в доларовому обчисленні. Що це означає? Це означає, що досягли першої мети. Чому першої мети досягли? Поясню. Я прошу, покажіть, будь ласка, 7-й слайд, і ви зрозумієте, навіщо це робилося. Це відсотки, скільки в собівартості продукції в світі складає заробітна плата людей. Заробітна плата – це головне, за рахунок чого живе кожна країна світу. Тому що це купівельна спроможність, тому що це підняття економічного рівня. Подивіться, во Франції 34,6% в собівартості заробітна плата людей. Це означає, що вона дуже висока, майже в 20 разів вища, ніж українська. В Німеччині 31,4% в собівартості продукції, в Єврозоні в цілому до 30%. Після того, як з Україною зробили те, що зробили, в собівартості продукції вже заробітна плата стала складати 13%. Що це означає? Це означає, що надприбутки всіх, хто сьогодні реалізує продукцію по-крупному на експорт, надприбутки однозначно підвищилися і підвищилися суттєво. Тобто автоматично керованим процесом заробітну плату довели до плінтуса, Вас поставили на межу виживання, але надприбутки організувалися миттєво. І тому це не випадковість, це підготовка до економічної потужної експансії. Що сталося після того, як впав курс гривні? Я прошу, покажіть, будь ласка, восьмий слайд. У нас миттєво почали банкрутуватися банки, тому що кредити валютні, їх перерахували, по суті, по новому курсу. Кожен банк став на межу банкрутства. Національна банківська система нищиться автоматично. За цей період 66 українських банків знищено. І це тільки початок, тому що вони сьогодні падають практично як карточний домик. Це означає, що знищується та опора, на якій стоїть економіка України, банківська система України. І на її місце приходять банківські монополії, керовані конкретними людьми, яких можна називати по прізвищам. І хочу вам сказати, що не просто банки руйнуються, а у вас у всіх з кишень через падіння банків витягнули, покажіть слайд 9, майже 78 мільярдів гривень. Це там, де банки впали, люди оці свої копійчані депозити поклали в банки, щоб заробити відсотки, у вас пройшла конфіскаційна реформа. Конфіскаційна реформа, коли 78 мільярдів гривень, а це, вважайте, чверть бюджету України, витягли у вас з кишень. Це не випадковість. Вас практично позбавляють засобів для життя і через брудні схеми, повірте мені, такі банки і інші банки, вони заробляють через рефінансування, через інші механізми, заробляють просто колосальні гроші. Але це дуже вузьке коло людей. Просто на вас заробляють. А тепер подивіться, що зробили з середнім класом. Середній клас, як найбільш активну складову суспільного життя, як ті, хто не терпить, вимагає демократії, вимагає реформ, їх просто почали нищити. У нас весь середній клас був закредитований в валюті, тому що таку процедуру зробили в українських банках. І якщо ви побачите слайд 10, ви побачите, скільки грошей забрали у середнього класу. 94,8 мільярда гривень просто забрали у середнього класу через валютні кредити. Вони сьогодні всі банкрути. Що це означає? Вони звільняють всі економічні ніші і, будь ласка, все готово до економічної окупації. Немає середнього класу, який бунтує, і є вільне поле. Будь ласка, приходьте і опановуйте Україну по-новому. Знищення середнього класу – це стратегія, тому що вони ніколи не допустять диктатури, авторитаризму, наруги, корупції. Вони не один Майдан разом з вами зробили, і вони далі борються. Вони країні сильні, не потрібні. Їх зробили практично такими, що стоять сьогодні на колінах. А тепер дуже цікава інформація. Скажіть, будь ласка, Як може розвиватися економіка, якщо, слайд 12, покажіть, будь ласка. Слайд 12 – це як кредитуються наші підприємства, як підтримується малий і середній бізнес і взагалі бізнес в Україні. Подивіться, будь ласка, 32,7% вартість кредита в той час, коли в усіх країнах 7-8 максимум. Скажіть, як може жити українське підприємництво, а це основа вашої заробітної плати, ваших пенсій, нашого бюджету, нашої охорони здоров'я і освіти. Як може жити, якщо бізнес не кредитується? Ноль. Рентабельність в цілому по світу середня 11% річних, а виставляють 32,7% по кредитам. Аграрному сектору, середньому класу, всім. Вони з такою кредитною політикою, вони покійники. А тепер питання, це випадковість? Ні, це не випадковість. Тому що якщо ви побачите слайд 13, ви побачите, як це рукотворно робиться. Це по якій вартості видаються фінансові ресурси від Національного банку нашим національним банкам комерційним. От вирок нашій країні. Подивіться, Єврозона видає з національних банків комерційним банкам гроші по вартості 0%, а Національний банк України видає гроші комерційним банкам по вартості 22% річних. Після того лягає все, що може жити в Україні. Чому? Да тому що ви тут не потрібні. Не потрібні наші підприємці, не потрібен наш середній клас. Це все свідома, абсолютно спланована політика. І вона закінчиться тим, що у України залишиться пуста земля сільськогосподарська і залишаться надра, які цікаві всім. І після того на це знайдуться господарі. Тому що вже сьогодні, ви знаєте, мільйон гектарів землі оголосив Яценюк експериментального продажу сільськогосподарських земель з молотка. Мільйон гектарів. Це наш національний скарб. Люди продають врожаї, український прем'єр-міністр продає землю. Скільки це буде тривати? Тому що це план. І землю, яка сьогодні в 32 рази в Україні дешевша, ніж в Європі, сільськогосподарська, сьогодні готують практично до скупки. І коли у фермерів сьогодні забирають останнє, коли їм дають кредити по 32% річних, коли у них забрали цим урядом перший раз за всю історію незалежної України у фермерів забрали пільгову систему оподаткування, в цей час земля звільняється. Фермери просто припиняють мати шанс обробляти землю. І це план, тому що потрібні не ви і не фермери, а потрібна земля. І це сьогодні проводиться в життя. Я хочу просто, щоб ви розуміли, що це не хаос.
А це реальна робота. І наслідок її ви можете теж подивитися, слайд 14. За короткий період у нас було 41 тисяча фермерських господарств, зараз на 2700 фермерські господарства скоротилися. Це і так крихти для України. Це залишилися легендарні герої, фермери, які ще це витримують. Але всі інші лягають. І зараз це буде крива йти вниз, якщо ми з вами не поправимо ситуацію. Я хочу сказати, що у нас не так багато залишилося часу, щоб це все рятувати. І слайд 15, як лягає малий і середній бізнес. Це статистика, це Держкомстат. Подивіться, було 373 тисячі підприємств. Зараз за короткий термін майже на 50 тисяч підприємств скоротилася кількість тих, хто заробляє гроші, хто годує свої родини, хто дає робочі місця тим, хто біля них працює. От вирок нашій країні. І я хочу вам сказати, що на фоні цього не просто так вам підвищують тарифи, знижують заробітні плати і пенсії. Я можу вам сказати, чому це робиться. Тому що виживає сильніший. А ті, хто сьогодні не можуть себе захистити, ті, хто сьогодні виживає з останніх копійок, просто штовхають, ви знаєте куди. Знаєте, цим цинічним людям, як вони вважають, баласт народний не потрібен. Їм потрібна земля і надра. А ті, хто сьогодні потребує допомоги, для них ніхто. І вони зайві. От в чому наша проблема. І коли приймається бюджет на 2016 рік, і по 100 законам, навіть більше, скасовується весь соціальний захист для чорнобильців, які помирають просто від того, що у них копійки немає лікуватись, для афганців, для мам, які виховують дітей, для дітей-інвалідів, для інвалідів в принципі. Скасовується все. І за це голосують ті, хто сидить в парламенті. Чому? Тому що просто вони позбавляються від того, що вони вважають зайвим. І тепер подивіться слайд 16, смертність, як у нас росте. І ми, як народ, як українська нація, зобов'язані просто це знати. Тому що якщо ми не знаємо реальної картини, то ми не бійці, не борці, і ми не можемо відповідати на це адекватно. І хочу вам сказати, що насправді ще супроводжується оця вся картина унікальними цифрами. Останній слайд просто покажіть, щоб завершити стратегію, описання стратегії, яка робиться проти України. Покажіть 19-й слайд, будь ласка. А тепер подивіться, як скоротили видатки зведеного бюджету на охорону здоров'я. Ви можете собі таке взагалі уявити? В житті будь-якої країни в 3,4 рази.
Це означає, що навіть ті, хто потребує негайної допомоги, діти онкохворі, люди, які потребують гемодіалізу, люди, які потребують лікування від складних захворювань, і взагалі вся система охорони здоров'я от в 3-4 рази. Це говорить про те, що нація, народ, люди не захищені. Вони просто кинуті на призволяще. І на них не просто заощаджують, а від них, вибачте, позбавляються. І тому я хочу вам сказати так, можна було взагалі все вам це не показувати і не говорити. Но тоді ми просто обеззброєні. Ми не знаємо, з ким боротися, з чим боротися і як боротися. А сьогодні це потрібно робити. Я 2 роки чекала, що ця команда, яка прийшла після дуже трагічних подій на Майдані, що вона почне працювати, почне змінювати країну, почне давати шанс надії і піднімати нас на гідний європейський рівень. А ми сьогодні що маємо? Ви знаєте, що нам розповідають, що у нас все добре. Сьогодні Центральне розвідувальне управління ЦРУ Сполучених Штатів опублікувало цифри реальної трагедії в Україні. Падіння економіки 40-49% інфляція по року. Ну, уявіть собі ці цифри. Як реально падає виробництво? Вони вже написали, що українську націю просто вводять в оману, що сьогодні ситуація значно відрізняється від того, що нам говорять. А тепер саме головне, що робити. Криза, яка відбулася,
А скажите, чья это стратегия?
я вважаю, що це стратегія тих людей, які 20 років, як мінімум, стоять за кулісами, які кукловодять країною, які кукловодять політиками і які мають Україну як акціонерне товариство закритого типу. І ми сьогодні з вами бачимо, що ці корпорації і клани не склали зброю. Навпаки, їхній уряд, їхня вся влада, їхня більшість в парламенті. Чому? Задається питання, чому кожен раз, коли ми ходимо на вибори, ми не можемо зрозуміти, де є що. Відповідь одна. Це з того, з чого я починала. Це ключові канали телебачення України. Савік видалений, тому що він руйнує цю стратегію, цю концепцію. Не просто тому, що він дає нам поговорити. Він руйнує їх плани. А сьогодні тотально інформаційний простір, він спрямований на те, щоб вони постійно себе відновлювали у владі. І коли ви стоїте перед вибором, включається вся ця потужна система промивки мізків, яка належить їм, вона в їх руках. І люди просто не знають, де є що. І якщо немає таких програм, як Савік, як інші сьогодні там 2-3 канали ще залишились чесні, то у нас втрачені орієнтири. Ми не знаємо правди, так як не знає сьогодні правди той же самий російський народ.